От новини ми закінчували темою Олексія Чернишова, який уже там десь із середини місяця знаходиться за кордоном, не повертається в Україну. Денис Шмигаль сьогодні сказав, що до кінця вихідних у нього відрядження. В принципі, сьогодні п'ятниця, субота, неділя, в понеділок можемо побачити Чернишова на робочому місці, якщо все буде добре. Але є інформація, що цього може і не бути, тому що проти нього е, може бути порушена справа, йому може бути вручена підозра. Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНТС, голова комітету у закордонних справах Верховної Ради восьмого скликання. Доброго вечора, Ганно.
Доброго вечора, Лариса.
Знаєте, згадуючи там попередній парламент, яким він був, і порівнюючи з тим, що зараз відбувається, то у нас ніби був ковток свіжого повітря. Я розумію, що були там і різні, і коаліція формувалася складно, і різні були, так би мовити, сварки, але те, що нині в парламенті відбувається, це просто, ну, якийсь сум і, і непорозуміння. Тому що частина депутатів, по-перше, їх дуже мало, вони складають мандати там час від часу. По-друге, вони викликають міністрів, які майже не приходять на годину уряду. Як ви на це все дивитеся, як колишня народна депутатка?
Ну, насправді з великим сумом, тому що а, за тридцять чотири роки незалежності, це парламент дев'ятого скликання, і коли ти думаєш, а яким буде наступне в умовах тотальної дискредитації парламентаризму в парламентсько-президентській республіці, і я прекрасно розумію, що <laughs> така девальвація, вона вигідна і ворогу, ось тому що давайте нагадаємо, що за всі роки саме парламент а, рятував країну, коли були спроби звернути не з того стратегічного курсу, і тому позиція парламентарів завжди була принципово важлива.
Угу. Угу.
Ну, після Революції Гідності парламент восьмого скликання, очевидно, тобто були певні фільтри, був величезний суспільний запит. У дві тисячі дев'ятнадцятому парламент на позачергових виборах прийшов на хайпі і штучно роздутій несатисфакції громадян, яких, скажімо, там на хайпі завели монобільшість. Тобто у нас була коаліція Європейська е, Україна, яка була сформована з п'яти політичних сил.
Угу.
Тобто там була хоча б конкуренція ідей. Я пам'ятаю, коли ми формували програму, тоді комітети. Ну, тобто, очевидно, що це все позначається дуже негативно на здатності нашої держави протидіяти ворогу. Чи це парламентська дипломатія із обмеженнями виїзду парламентарів, ну і взагалі монополії зовнішньої політики, чи то стосується ухвалення реформ.
Угу.
Тому, очевидно, монобільшість, яка, давайте нагадаємо, спочатку був турборежим, ось, е,
Да. Зелений принтер це ще називали.
тому, звісно, Я вважаю, що це наслідки, по-перше, електоральної інфантильності людей. Друге, те, що олігархи зробили все, щоб в нас був, не було вибору, або був вибір гіршого між гіршим. Тобто ми ж ніколи не обирали між Тетчер, Голдою Меєр, Вацлавом Гавелом чи де Голлем. Тобто нас завжди людей із державницькою позицією система викидала на маргінез державного управління. Тому, в принципі, як то кажуть, на цьому дні, до якого спочатку, там, коли починалася епоха кучмізму, нас доводили. І зараз питання, що з цим всім робити. Тому що, з однієї сторони, євроінтеграція, закріплена в Конституції, вона вимагає участі парламенту, ухвалення важливих законів.
Угу.
З іншої сторони, є парламентський нагляд, коли уряд має приходити, і це абсолютно неприйнятна ганьба для взагалі і дискредитація всього держуправління, коли міністри можуть собі дозволити не прийти звітувати в парламент. І коли питання енергетики, воно зараз є питання національної безпеки, зважаючи на підготовку до зими, і що Росія може завдавати по п'ятсот там, і навіть більше, і навіть більше, тому що якраз попри падіння економіки, з мілітаризацією в Росії все навіть дуже добре.
Угу. І навіть більше прогнозують. Угу.
Вони не просто адаптувалися, модернізували і нарощують виробництво кінжалів, цирконів, крилатих, балістичних ракет, камікадзе-дронів. Зараз вони з Північної Кореї їдуть там працівники двадцять п'ять тисяч, які чим будуть займатися? Будуть кліпати нові дрони, щоб нас бомбити. В цьому контексті я взагалі... Але це питання кадрової політики. Насправді, без зміни управлінської моделі нашою державою ми не зможемо виграти цю війну. Це ключове.
Дивіться, дивіться, от Умєров не приходить на годину запитань до уряду, в нього багато своїх справ, завдань, ми не розуміємо, да, чому так відбувається, що немає звіту. Герман Галущенко всіх заспокоїв, сказав, що типу зимою все буде нормально, Україна буде з газом. А щодо Чернишова, тут взагалі ситуація не смішна, а така, знаєте, що плакати хочеться. Ну, тому що цілий віце-прем'єр-міністр, під якого було створено Міністерство єдності з невідомо якими функціями, виїхав за кордон і не повертається, можливо, і не повернеться. Це дискредитація чого? Управлінського апарату, самої ідеї міністерства, офісу президента, який наполягав на створенні цього міністерства. Як взагалі таке, ну, може бути? Це, це скандал, ну, такого, знаєте, топ-рівня, я б сказала.
Ну, насправді, <laughs> я думаю, що якщо е, зараз йому вдасться якось закрити питання, ну, тобто домовитися, що його не будуть там чіпати, що замнуть справу.
Угу.
Ми ж бачили такі справи, коли були там і проти там підозри брата Єрмака, проти Татарова і так далі. Коли ці справи закриваються, заминаються, то, очевидно, людина розуміє, що свої не здадуть свого.
Угу.
І він порішає якось це питання. Але коли він буде розуміти, що його чекає е, не просто переслідування, а вирок. І далі, там, як на цьому тижні суд виніс вирок дев'ять років е, ув'язнення для Головка, колишнього нардепа, голову Тернопільської, і коли він розуміє, що е, порішать не вдасться, а неминучим буде е, справа з вироком, і е, все це те, що треба ще запитатися, як він всі ці статки нажив і так далі, не буде можливості насолоджуватися, тому він, мабуть, буде шукати політичного притулку за кордоном.
Угу. Угу. Віце-прем'єр в екзилі, так би мовити.
Ні, так не ну, насправді я думаю, що це і міністерство створювалося з певним розрахунком, що якщо вдасться домовитися про якісь там е, перемир'я і так далі, будуть вибори, то це буде можливість контролювати е, вибор, виборців чи електорат в їх розумінні, який не розташований там в ключових країнах, там Польща, Чехія, Німеччина, і через це Міністерство єдності популістське, пропагандистське, розказувати, як ми будемо всіх українців повертати.
Угу. Угу.
Питання повернення українців – це не питання гасел, це питання всередині країни, верховенства права, коли люди будуть відчувати себе в безпеці не тільки тому, що ми виграємо війну, а тому, що не буде переслідувань, і коли апарат Д Б Р і так далі не буде займатися переслідуванням політичних опонентів, чи там Ес Бе У моніторити, а що роблять е, е, в сауні журналісти і так далі.
Угу. Дивіться, аналізуючи ці всі події, створення міністерства, бюджетні моменти, які пов'язані з фінансуванням Збройних сил України, я розумію, що у нинішньої влади горизонт планування на цей рік був сім місяців. От вони сім місяців розуміли, що там буде, будуть воєнні дії, а потім буде якийсь мирний, на який вони будуть погоджуватися. От тому вони не закладали в бюджет достатнє фінансування на Збройні сили, і тому, власне кажучи, створювали це міністерство. Ну, це далекоглядна, мудра політика. Ну, як це?
Ну, насправді це дуже важко, тому що якщо не буде зміни управлінської моделі, якщо не буде е, замість лояльних і абсолютно нікчемних з точки зору професійності людей, не зайдуть профі, які почнуть витягувати країну з цього дна, от, тому що е, ворог має масштабування виробничих процесів, озброєння і так далі. Ми вміємо возити делегації з піаром на різні дронові виробництва, куди потім прилітає.
Угу.
От, і ми не розуміємо, для чого цей, ця хвальба і все решта. В той же час, тобто, якщо не буде цієї зміни, то, як сказала Оксана Пахльовська ще два роки тому, з такою владою ми не зможемо виграти війну. Тут питання, чи здатен Зеленський зрозуміти, що зараз у всіх провалах фортифікації, незабезпечення дронами, відставання технологічно від ворога, ми ще можемо це наздогнати, але для цього треба поміняти управлінську систему і взагалі дуже багато процесів. Треба мати готовність делегувати, тому що Міністерство оборони – це не просто міністерство хаосу, якихось там взагалі, тобто відчуття, що Я пам'ятаю, ще в листопаді на початку минулого року, коли ставили питання в ОПУ до очільника, коли готувалася зустріч з президентом, який найгірший сценарій?
Угу. І що було сказано?
А, який найгірший сценарій? У нас немає найгіршого сценарію, у нас все добре.
Ну, можливо, у них усе добре.
Тому от у мене відчуття, що влада живе в своїй картинці реальності, де у них в бульбашці реально все добре. Вони не змінили свого там luxury стилю життя, їхніх родин, за кордоном насолодження, на, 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 так далі. В той же час вони відірвані від якихось реальних проблем країни. І це те, що насторожує. Тобто, якщо ну, і багато ставлять питання, добре, вибори ми не можемо провести, ми не можемо е, змінити президента, Верховну Раду, органи місцевого самоврядування. Але як змусити президента нарешті делегувати, не думати тільки там, ну коли вже про, там, не знаю, Умєрова, вже всі кричать, що людина не справляється, цих дев'ять чи одинадцять заступників, які є, ще більше створили хаосу і так далі. Це позначається на забезпеченості наших військових. І якщо президент не бачить, або коли у Вашингтоні чітко кажуть, ми, у нас вже рвотний рефлекс на Єрмака, ми не просто алергія, ми не хочемо з ним говорити. І він е, абсолютно, як знаєте, в, в, в королівстві кривих дзеркал викривляє президенту, про що він там домовляється.
Оця тема у нас винесена сьогодні як головна, тому що Політико написало про ставлення до Єрмака у Вашингтоні із заголовком, що демократів і республіканців об'єднує єдина, вони вже терпіти не можуть Єрмака. Ну, приблизно так от. Що він не професійний, що він не розбирається, що він викривляє інформацію, яка доноситься до Зеленського. Це, ця стаття пробила ту інформаційну бульбашку, про яку ви сказали. Але яку реакцію ми маємо? От всі люди, які інформаційно оточують Офіс президента, починають говорити, що це російське ІПСО, що всі, хто говорить про погане про Єрмака і про команду президента, вони працюють інформаційно на Москву, підтримують, значить, цей наратив, що команда Зеленського сильна, як ніколи, і далі буде працювати. Ну, як можна пробитися і е, ну, в, в, з метою покращення ситуації в країні попрацювати, а не просто, щоб крісло зберегти для себе?
Ну, дивіться, тотальна єрмакізація, як і монополія Єрмака в зовнішній політиці і в треку відносин Україна-США, вона є не просто шкідлива, вона руйнівна для наших перспектив працювати далі з США.
Угу.
Я це можу сказати, оскільки за...
Ви особисто чули від політиків?
Я не те, що чула, я за, після повномасштабного вторгнення в Вашингтоні була вісім разів.
Угу.
І за Байдена, коли тільки Єрмак постійно розказував, що я отут можу Саллівану подзвонити, мій друг Салліван і так далі. І зараз, що я отут до Сьюзі Вайлз заходжу, я заходжу тут, а потім цих зустрічей немає. І люди кажуть, слухайте, невже ваш президент не розуміє, що а ми не довіряємо Єрмаку, ми не хочемо щиро ділитися, ми не поважаємо, в нього проблеми з англійською, ми не віримо чи не довіряємо того, що він дійсно далі передає цю інформацію.
Угу.
Це озвучувалося неодноразово. Мало того, я знаю, що дуже високого рівня люди із НАТО, і з Європейського Союзу просили Зеленського після перемоги Трампа знайти альтернативу Єрмаку. Називали навіть прізвища, хто може бути більш схожий. Тобто тут уже питання, ми бачимо, що оця, ну, тим більше у Трампа ще була оскома з попереднього Джуліані цього конфлікту і далі на Єрмака. І вже багато хто попереджав і казав, що, друзі, це не проблема знайти заміну. У Єрмака, ну, якщо навіть подивитися його, він каже, я не люблю класичну дипломатію. Але вибачте мені, будь ласка, ми весь е, два роки, коли робили оці танці перед глобальним півднем, оці великі форуми миру, ми втрачали час. Тому що замість того, щоб вибивати більше зброї, жорсткіші санкції, ми їздили по Африці, Латинській Америці. Для чого? Переконати глобальний південь можна одним аргументом – це перемога України. Перемога України без більших зброї, без того, щоб тотальної економічної ізоляції, неможлива. Тому ми взагалі розпорошили дипломатичні зусилля, купу змарнували часу. В чому був успіх тоді Єрмака? Єрмак президента заспокоював перед повномасштабним вторгненням. Він казав, що не буде вторгнення, що всі ці західні розвідки займаються якоюсь там пропагандою і так далі. Ну, давайте нагадаємо це глядачам. Хіба не Єрмак розказував, що все буде чудово? Замість того, щоб країну готувати до війни, до повномасштабного вторгнення, нас всіх заспокоювали, і це те, що Єрмак, який тоді тер з русскими, нашіптував. Далі був трек, стамбульські домовленості і так далі. Потім нам розказували, давайте втягнемо глобальний південь, великий саміт миру і так далі. До чого це призвело? Зіро ефекту. Далі були тридцять двосторонніх угод. Говорили, ми казали, вони хотіли це продати суспільству як безпекові гарантії.
Угу.
Поважні експерти виступили і сказали, слухайте, ну давайте оці папірці, які ви підписуєте, там, де ви кажете, у випадку ескалації сторони зобов'язуються. От ескалація відбувається майже щодня. Що ці сторони роблять тридцять, де ці тридцять угод безпекових, які Єрмак розказував, що це в тому контексті в мене питання до президента.
Роблять зараз?
Він що, не бачить, що єрмаківська монополія в зовнішній політиці не приносить країні, навіть гірше. Зараз От ці провали з фортифікаціями, забезпеченнями дронів і так далі. Це так само переконання Єрмака президента, що ось ми зараз Трамп прийде, ми домовимося, ми спочатку зробимо там ceasefire, ну, припинення вогню, а далі прийдемо до тексту якоїсь угоди. Тобто замість того, щоб суспільству пояснити, це екзистенційний ворог. Тут або ми його знищимо, або нас. Немає тут третього. Це вже навіть деякі партнери на Заході, які готуються до вторгнення на їхній території, зрозуміли.
Угу.
А наша вся система, яка мала би бути нацбезпеки, оборони, енергетики, яка все в сфері впливу Єрмака. Тобто всі ходять там, звітуються, всі управління і так далі. Тому в цьому контексті президент має зрозуміти, що з Єрмаком як єдиним безальтернативним переговірником Сполучені Штати Америки далі будуть сповзати з медіатора, переходити на бік Росії.
Дивіться, Зеленський зараз емоційно на хвилі, він в топі світових лідерів, його запрошують на, на саміт Великої Сімки, хоча Україна не, не, не є.
А які результати цього саміту, Лариса?
Я про стан Зеленського зараз говорю. Тобто, чому, тобто його світ не такий світ, як ми зараз з вами обговорюємо. Він їде на саміт НАТО, він вечеряти буде двадцять четвертого на прийомі у короля Нідерландів. Тобто він живе серед топів світової політики. Єрмак виконує його там частково якісь функції. Ви думаєте, що е, зараз ми достукаємося до Зеленського, він поміняє, поміняє управлінську політику? Єдиний марафон про це не розказує. Я не знаю, які папірці кладуть на стіл Зеленського про те, що відбувається в країні.
Тобто, а він не бачить Зеленський, як бомблять Київ, як бомблять Одесу, і він не розуміє, як президент України, що ми, дивіться, що ми не, що ми не могли говорити з громадами, з мерами великих міст і так, друзі, готуйте так само групи вогневі, готуйте якісь, я розумію, що на всіх систем П П О, Айріс-Ті, СЕМП-Ті, Патріотів не вистачить, да, тому що не встигають їх там виробляти і все решта, але якісь там е, перед тим збивання ракет або нарощування нашого е, е, дронів, збивання дронів, але нарощування нашого потенціалу давати відповідь.
Я не захищаю Зеленського зараз.
Якщо Росія ставить задачу, нам треба в Україну щодня по п'ятсот дронів, значить ми маємо ставити задачу, нам треба сімсот дронів, нам треба ще п'ять операцій «Павутина» і так далі. Значить, нам треба задіювати корінні народи, які на території Росії, щоб вони допомагали нам в тих стратегічних цілях, які зроблять Росію ще більш вразливою, а не сидіти і думати, що в Стамбулі про щось домовляться. Про що домовляться? Що Мединський їм принесе і скаже, ви знаєте, треба по питанню мови зробити все, і зараз я не розумію, чи є якийсь зв'язок між тим, що із уповноваженим захисту державної мови номінують кандидатів, які таке відчуття, що повністю дискредитувати і е, угробити інститут уповноваженого е, захисту мови.
Угу.
Може, це якісь хотілки Кремля, а ми зараз тим, що не... не...
І ці хотілки Кремля хтось виконує дуже старанно у владі. На цьому тижні було прийнято закон про множинне громадянство. Дискусія розгорнулася вже після прийняття закону. От багато побачили в ньому позитивного, багато побачили негативного. Зокрема, те, якщо ти громадян України і, наприклад, Франції, то що ти будеш робити для України? Ну от як ви ставитеся до цього процесу?
Ну, дивіться, тобто є Конституція, закон України. Якщо ти громадянин України, то і військовий обов'язок захищати Україну.
Так, ну ти можеш жити в Франції в цей момент.
Ну, багато зараз людей живуть у Франції і так далі. Тобто тут, скажімо, мене в цьому питанні турбує перше імплементація закону далі.
Угу.
Тобто є певні запобіжники. Я дуже сподіваюся, що такі негідники, як колись Новінський отримав паспорт громадянина України, ось, Саакашвілі, багато інших людей. Тобто так, можна сказати, що ви що, не плутайте, є Новінський, який п'ята колона агентура, є Саакашвілі, але потім, коли цей був скандал, коли Саакашвілі силою перетинав кордон України, це зневага до територіальної цілісності і так далі. Тому тут ці запобіжники, які є, вони важливі. З іншої сторони, є частина українців, які там, от я повернулася недавно з Осло, там був великий саміт для всіх країн Північної Європи. Приїхали багато українців з Данії, Фінляндії, Естонії, Швеції. І багато, там уже там хтось п'ять років і так далі, вивчили мови. Це не прості мови, шведську, данську.
Угу.
Я кажу, а чому ви не балотуєтесь?
Угу.
Бо ми не хочемо здати український паспорт. Тобто нам треба зробити цей вибір. Тому, з однієї сторони, якщо це можливість частину людей повернути в Україну, коли їм не треба буде це робити, тому що у нас вже проблема людського капіталу. Нам наше завдання не думати, як людей з Центральної Азії заповнити ринки і вирішити якісь такі питання робітничі професії.
Угу.
Наше питання, як зробити далі квантовий стрибок у відбудові. А відбудова – це в першу чергу це про людей. І питання, кого ми хочемо тут, щоб мали. Тому якщо це спростить якісь завдання, так, але запобіжники, кому ми роздаємо. Тому там тест на знання української мови, щоб потім не було на знання конституції, на знання законів.
Так.
І багато, от навіть наших українців, вони кажуть: Ганна, ти знаєш, нам настільки симпатично, що в Данії от тебе не запрошують. Каже, я вивчила данську мову, і мене запрошують на зустрічі з парламентарями Данії, тому що я говорю їхньою мовою, і вони це вважають, що я ставлюся з повагою. Так само і тут. Багато послів іноземних держав, вони вже українською говорять, не російською. Тому тут треба прораховувати ті запобіжники і думати, що, по-перше, є глобальна криза кадрів взагалі.
Для України і демографічна криза, і той витік людей за кордон, який був, і все решта. Тобто, але не давати негідникам, є ці запобіжники, які є. І, ну, я сподіваюся, тому що були величезні обговорення. З грудня, коли тільки перше читання було ще минулого року, зараз, тобто працювали цілі робочі групи, там були патріотичні люди, як і Володимир В'ятрович, Тарас Шамайда, потім були дебати з Світовим конгресом українців, щоб теж не було такого, що любити Україну з Канади дуже просто, а потім ми туди приїдемо, сюди і будемо Україну щось там вчити.
Угу.
Ні, давайте ми будемо дивитися, як ви любите Україну за розміром вашого внеску в нашу перемогу зараз і так далі. Тобто там є різні, є багато зараз, я бачу, маніпуляцій, різних е, маніпуляцій, що це відкриє для ворожих країн чи недружніх, і так далі. Ну, слухайте, ну, очевидно, що якщо це буде якийсь китайський шпигун, який вивчить вда українську мову, який <laughs> вивчить українську конституцію, паспорт, от, і, ну, ну, наше ж, ми повинні розуміти, що якщо наші спецслужби е, дивують світ, і всі світові розвідки, частина з яких захоплюється, частина налякано думають, вау, а що ж тепер нам робити? Після, тобто, якщо ми можемо робити операції павутини, знищувати е, ці лончери іскандерів, то повірте, розібратися, чи це <laughs> китайський якийсь е, шпигун, який хоче сюди під, стати громадянином України, а далі балотуватись через там, е, скільки там років треба в Верховну Раду і просувати китайські інтереси.
Угу. Довгий шлях, довгий шлях.
Довгий шлях, але ну я вже так
Ще одна свіжа інформація про українців, які тікають за кордон. От ми про Чернишова говорили. Близький <laughs> до Офісу президента бізнесмен і співвласник студії дев'яносто п'ятий квартал Тимур Міндич цієї ночі виїхав з України. Про це Ярослав Железняк про це повідомляє.
НАБУ його теж чекає.
Ну, справа в тому, що там справа проти родича, проти його брата Леоніда Міндіча. От, можливо, там якісь взаємозв'язки є, я не знаю. От, ну, бачите, що відбувається. Е, тепер щось не то в королівстві данському.
Щось в королівстві...
В данському все нормально, ми про українське зараз. Е, ми говоримо про те, що е, сподівання на переговорний процес, які були у нашої влади, вони якось тануть на очах. Трамп дистанціювався від України зараз абсолютно, він зайнятий питаннями Ізраїлю і Ірану. От, і Росія заявляє про те, що припинення вогню Росії не потрібно, у нас стратегічна перевага, чому ми маємо її втрачати, говорить Пєсков. От така реальність на літо дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну, дивіться, Трамп не дистанціювався. Трамп грає за російським сценарієм. І поки у владі наші це не зрозуміють, так, ми можемо підігрувати вимогам європейців умиротворити Трампа Займіться оцими перемовинами.
Угу.
Головне там не здуріти і не повірити в те, що це от перемовини, не загратися в цей перемовний трек і так далі. І це дуже прикро, що Трамп, на жаль, він повністю підігрує Росії, тобто останні майже п'ять місяців, не вживаючи санкцій і відтягуючи цю тему, він фактично якісь закулісні домовленості виконує. Те, що зараз Путін тягне час, тому що я думаю, що план, коли ми ж підписали угоду про е, мінерали, ми думали, що ми цією угодою убезпечимо поставки озброєнь, е, ракет для патріотів і розвідданих хоча б.
Так.
Тобто я думаю, що там не було наївних, які вірили в велику перспективу економічної співпраці, потенціал інвестицій і так далі. Тобто для нас було важливо хоча б це зберегти. Зараз цього ми бачимо, коли нас забрали цих двадцять тисяч, передали типу на Близький Схід, нас кинули.
Угу.
Зараз в нас будуть проблеми із постачанням там ракет до цього. І тоді, я думаю, Трамп підіграє зараз Путіну, щоб ми були оголені, обеззброєні з точки зору захисту з неба, тому що Путін провалився план взяти Київ, коли вони думали, що вони вільно зайдуть, тому вони бомблять столицю з неба, так само, як і інші міста. І вони думають, що коли нам не буде чим відбивати, от тоді у нас не буде виходу, як просто погоджуватися вже навіть на ті умови, які ми казали зараз неприйнятні. Путін хоче вижати максимум, і Трамп йому в цьому допомагає. Історія з Конгресом. І тому чому важливо, щоб не Єрмак був єдиним переговірником, а щоб туди їздили військові, туди їздили релігійні діячі, щоб ми говорили навіть з МАГА, відправляли тих, які пояснять, що це саме московський патріархат є частиною злочинної воєнної машини, який вбиває євангелістів, не просто переслідує. І щоб це озвучували ми, і щоб ці магівці показали, це не може бути і так далі. У нас немає системної стратегії, включно навіть з невирішеним питанням посла там, от до питання того, чому, яка стратегія. Єрмак заблокував другу зустріч з президентом. Президент, коли в листопаді ми зустрічалися, він навіть після цього одягнув футболку «Make Russia Small Again».
Угу.
Це, це не про футболку, це про стратегію деімперіалізації. Бо найбільший страх Путіна – це коли Російська Федерація стане в географічних кордонах Московії. Він про це навіть Путін публічно говорив. Тому в нас виникає абсолютно природне питання, яка наша взагалі далі, ну, стратегія?
У мене питання на сам кінець. Це м, питання в непрофесійності чи у спеціальному, спеціальній здачі інтересів України?
Ну, дивіться, ми можемо сказати, що...
Я зараз без прізвищ, ви розумієте, так? Ну, я, ну...
Ну, ну, дивіться, я вважаю, що, на жаль, у владі і на різних посадах залишилися ті, яким невигідна перемога України. Тому що перемога України для них означає невідворотність покарання.
Тому що я вірю, що прийдуть часи, тому що справжня перемога – це не лише воєнна поразка ворога. Це перемогти всередині країни і кожен сам собі ті речі, які заважають нам завдати ворогу нищівного оцього такого удару, про який мріяли наші там століттями і так далі. Тому, на жаль, багато речей – саботаж, типу некомпетентність, нездатність організувати систему, відсутність делегування і так далі. Коли ти на це все комплексно дивишся, то деякі речі, як затягування з рішеннями і так далі. Ключове ми повинні зрозуміти, Росія і Путін з усіма його заграваннями, і ПСО, диверсійними кампаніями, щоб розділити Захід, вони хочуть нас повністю знищити і почати, і взагалі, якщо почитати їхні стратегічні наративи, це повернути Європу в сферу Великої Євразії, Європу. І тому, поки у владі не зрозуміють, що п'ять менеджерів ведуть країни до поразки, вони, а далі волонтери, не можуть тягти і підмінювати функції держави. Ця розмова перезріла, але президент боїться відвертого діалогу, або хтось робить так, щоб до президента не доходило, тому що друга зустріч, кажу, вже більше ніж півроку, з президентом заблокована. Комусь думає, що це комфортна а, бульбашка, чи це, я не знаю, тепла ванна, ще щось.
Угу.
Тут потрібен холодний душ і терміново розуміти, кого а, замінювати, як вибудовувати інші процеси для того, щоб перемагати. Все.
На жаль, втрачений час – це і втрачені українське життя, розумієте? Це не, ну...
Так коли Медінський каже в інтерв'ю американському журналісту, шість тисяч тіл, да, вони там напихали там цих, але Україна їх не хоче забирати, а це два мільярди доларів, і ті гроші, це я слухаю цього пропагандиста, але нам дешевше було би знайти гроші. Ми в мережі АНТС прорахували п'ятсот мільярдів, митниця, арма, акцизи, енергетика. Це ті, які є в нас всередині держави. Їх треба на оборонку не тридцять сім відсотків покрити, а хоча б сімдесят відсотків.
Дякую, пані Анно, спасибі, друзі. Ганна Гопко в такому от е, непростому інтерв'ю сьогодні з непростими темами для вас.